Доброго дня! Я Лідія Міщенко, доктор біологічних наук, професор, провідний науковий співробітник навчально-наукового центру Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Назва нашого інституту в повній мірі відображає те, чим займаються його науково-педагогічні співробітники. Ми дбаємо про здоров'я людини, а здоров'я людини в значній мірі залежить від наявності продовольства. Я зі своїми аспірантами багато років досліджую хвороби рослин. Рослини, як і люди, піддаються шкідливому впливу різноманітних хвороб. Наші дослідження тепер зосереджені на стійкості зернових, зернобобових, овочевих і лікарських рослин до хвороб за умов глобальних змін клімату. Наші праці опубліковані в журналах бази Scopus і Web of Science. Останні роки ми проводили чимало досліджень з хвороб сої. Соя є стратегічною зернобобовою культурою світового землеробства двадцять першого століття. На замовлення фермерів з листопада двадцять першого року ми почали досліджувати насіння сої для посіву урожаю двадцять двадцять два. Селяни добре знають, що від якості посівного матеріалу залежить урожай. Остання партія насіння прибула до нас двадцять третього лютого, а двадцять четвертого лютого Україна прокинулась від вибухів. Війна прийшла в наш дім. Думка, щоб кудись поїхати, зразу була відкинута. А як же наші рослини? Як хто буде їх доглядати? Останні зразки були посіяні за тиждень до початку війни. Ось зверніть увагу, ці зразки посіяні ще третього лютого, і вони дуже мають пригнічений ріст і розвиток, тому що це було форе насіння. Ось здорове насіння, які мають вже бобики, і ми фермерам дали відповідні рекомендації. Догляд за рослинами бере чимало часу. Паралельно готуємо рукописи, проводимо обробку експериментальних даних. Ось пшениця озима. Потрібно було завершити аналіз структури урожаю. Тому іноді доводилося залишатися на ніч у лабораторії і ночувати тут, тому що не встигала повернутися додому, попереду була комендантська година. Добре, що наша пані директор Людмила Іванівна Остапченко і пані проректор з наукової роботи Ганна Толстанова дозволяли тут ночувати і всіляко підтримували.
Дозвольте зупинитися ще на одному напряму нашої роботи – лікарське рослинництво. Ми десять років тому інтродукували цікаву рослину якон, Полімнія сунфіфолія, яка родом із Південної Америки. І це, як бачите, ми вже підготували розсаду для висадки в ґрунт у травні місяці, коли мине загроза заморозків. Рослина цінна, це цінна овочева і лікарська рослина. Вона має, характеризується гіпоглікемічними властивостями і антиоксидантними, містить багато важливих мікроелементів, біологічно активних речовин. Це дозволило нам разом із харківською фармацевтичною фірмою «Біоліка» розробили виробництво препарату «Цукронорм Біол» з яконом. Для цього використовували висушені кореневі бульби і листки. І підготовлені рекомендації для тих, хто зацікавлений і може їх вирощувати. Ось ви бачите, яке виростає якон в ріст людини і такі великі кореневі бульби. З дослідною станцією лікарських рослин Березоточа Полтавської області ми розробили оздоровчі чаї, до складу яких теж входить якон. Чаї вітамінний і козацький, уже направлені у окремий підрозділ Збройних сил України і де отримали подяку. Україна є житницею Європи і світу, тому якісне забезпечення посівної кампанії двадцять двадцять два є головним завданням і нашим внеском нашої прикладної науки сьогодення. Результативна наукова робота – це наш трудовий фронт. Слава Україні! Ми переможемо! Все буде Україна!